Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось такі дискові пили, як в народі кажуть, у них переворотки. Думаю, нема жодної фірми в Україні, яка б не мала ось таку модель такої дискової пили, яка кріпиться до столу вверх ногами. Ви знаєте, вона досить потужна, такий великий в неї якорь потужний. Ну, коротше, люди нею задоволені. Роблять багато вони, тобто виносливі. Ну, але є деякі нюанси там. В когось згорів ротор, в декого стерся черв'як, стерлась шестерня. Ну і так само по цьому, по якості, по цьому, бачите, є ротора, які мають ось такий просвіт, недомотані процентів 40-30. Оце в мене ось новий якорь, він повноцінно намотаний. Також бачимо, розібрав пилку, так само тут повноцінно намотаний ротор. Ну, про якість ми тут вже так говорити будемо, більш-менш не будемо говорити. А поговоримо про проблему, як хто розбирав, стикався. Я вже не перший раз стикаюся з цим. За тиждень третя дискова пила, неможливо вибити ось цей ротор з цього корпуса з підшипника. Тобто стопорне кільце ви зняли, починаєте вибивати, прогинається аж та пластина, що тримає підшипник на трьох гвинтах, і все. Ну, тупік, тупік, не знати, що робити. Тим більше, якщо ще ротор в нормальному стані і треба тільки поміняти підшипник, ну це дійсно проблема. А що я роблю? Робимо ми так. На тій пилці я вже зробив. Висверлюю дирку ось тут в крильчатки. Зараз буду тут робити. Висверлюю дирку в крильчатки і викруткою три гвинта по черзі раз, два, три і викручую. Зараз ми це будемо робити і я вам покажу. В крильчатки хочу ось так зламати одну таку лопасть і на тому місці, щоб вона не заважала, буду висверлювати, скажімо так, отвір для викручування. Відламав одну лопасть на крильчатки і там буду висверлювати. Дивіться, отвір зробив і тепер по черзі три гвинта ми будемо відкручувати. Ось так воно виглядає. Відкрутив. Отак воно виглядає, бачите, корпус в сторону і ось так та пластина, яка тримає підшипник, так виглядає. От така ситуація. Це так треба робити, потрібно, щоб не зламати ось цей корпус. Ну, щоб потім не шукати, не було проблем.
І, бо, чесно, третя діскова пила і ну, нереально зняти ось цей підшипник, так вибити. Ну не дає. Навіть зйомником буду знімати, щоб витягнути ось цю пластину. Пластина, бачите, яка погнута. Зараз я знімлю цей підшипник. І навіть зйомником тяжко йде ось цей підшипник. Тобто тут настільки, ну, впритик все зроблено, якби діаметр ось цього впритик ротора зроблено. Це, ну, я говорю, і на нових роторах, і на старих роторах. Оце така якась в них проблема в тих дискових пилах є. Дивіться, зняв підшипник і що ми бачимо? Ось така пластина. Від того, що пробував вибити ротор, її вигинає. Ну, а далі, коли вона вже так сильно вигинається, далі йде нагрузка на корпус, або різьбу тут повириваю. Ну, не знаю, що буде з тим силуміновим корпусом. Ну, як бачимо, ми вийшли з положення і робимо, навіть якщо треба замінити підшипники, ротор у робочому стані, ось такий отвір, йому не завадить працювати, ніякого дисбалансу не буде, буде все чітко. Тобто я не думаю, що одна лопасть і така дирочка чимось заважить. Ну, якби робимо це не перший раз і проблем немає. Так що ми вийшли з цього положення. Тепер будете знати, що треба робити, коли ось так ротор не виходить. Навіть в таких корпусах, як від болгарки, також, дивіться, проблема. Вибивали, вибивали, наприклад, та, є таке. І силумінова частина корпуса просто не витримує, лопає. Тобто неможливо так само стягнути ось цей ротор. І в якорях від болгарки теж можна акуратно висверлювати в крильчатки отвір, і щоб відкрутити один, а потім другий, і все разом з підшипником, з шестернею витягнути. Тоді буде, якби, спасете і корпус, і я думаю, буде набагато легше. Є так само в таких болгарках проблеми в деяких. Коли пробуєш, що не йде, тоді вже починаєш другим способом доставати цей ротор. Сподіваюсь, що відео стане корисним для тих, хто сам вдома ремонтує інструмент, не носить по майстернях. Також пишіть в коментарях, як хто знімає, можливо, хтось має якісь другі способи, як зняти ротор з цього вала, ну, з цього підшипника. Хтось може гріє, хтось може заморожує, чимось бризгає. Ну, буде інтересно почути другі, ну, як скажемо, такі другі версії. Також підтримуйте відео лайками. Ну і, звісно, всім вдалих ремонтів.